Шо ви? Добрий вечір! Сьогодні в нас обзорчик на термушечку. Коротше, це другий слой. Є перший слой, він тонесенький, є другий слой, як ми її називаємо, вафелька. Вафелька. Да. Так, коментарі сноубордістів, лижників мені не потрібні в коментарях. Ваша термушечка, яку ви одягаєте і рухаєтесь там на сноуборді, на лижах, не канає на передовій. Одразу вас попереджаю. Бо не завжди є змога рухатись, тому жопка, попка, сісі-пісі, все мерзне. Тому сьогодні в нас обзорчик на другий слой форми. Я її обожнюю, це TEESAR від компанії. Ми закупляємо її у компанії Abrams. Одразу хочу подякувати своєму другу Артему з Білої Церкви за постійну допомогу в закупівлі постійно партіями цієї замечательної термушечки тесаровської, саме другого слою. Закупляємо ми її постійно в магазині Abrams. Abrams магазин — це завжди ви знайдете все, що завгодно там, будь-якої фірми, все оригінал. Завжди дуже швидко все доставляють. Я обожнюю цей магазин, завжди знаходжу там все, що треба. Тому я в них на сайті 24 на 7 тусуюсь і завжди шукаю щось новесеньке. Сьогодні, значить, третя генерація другого слою. Це, ну, коротше, це, ну, мега випробувано. Коротше, воно ось так ось запаковано. Це в нас вафелька. Всі, хто знає, що таке вафелька, ну, всі знають. Чим саме ця термуха мені подобається? По-перше, вона неймовірно якісно пошита. По-друге, я не знаю, чому так, але вона набагато тепліша, ніж інші виробники другого слою термухи. Наприклад, M-Tect і інші мені особисто не заходять. Знаю хлопців, які обожнюють M-Tect, пожалуйста, без питань. Мені подобається ця. По-друге, розміри термухи один в один. Тобто, якщо вам треба есочка, ви розумієте, що у вас, наприклад, зріст такий, як в мене, метр там 68, метр 70, есочка вам ідеально підійде, вона буде комфортно лежати на вас, бо термушечка повинна облігушечкать вас, облігушечкать. Вона повинна бути просто комфортненько на вас сидіти. В комплекті йдуть штани і йде кофта. Все. Оділи, жопка, попка, пісі, сісі у вас теплесенько одягнуті.
Да, коштує вона не 10 гривень, але повірте, це того вартує. Бо кожного року виробники все ж таки модернізують свої речі по відгукам військових, по відгуках там, да, там, людей, які там в гори ходять, там займаються якимись екстремальними видами спорту, але зазвичай такі виробники, вони модернізують вже свої речі після відгуків саме військових. Бо коли речі проходять тестову, так сказати, обробку на передовій в будь-яких умовах і влітку, і взимку, для них це є фактором якості. Для мене TEESAR – це якість, це комфорт, це тепло. І я знаю, що я купила, наприклад, собі комплект термушечки. Я знаю, що 3 зими вона стабільно відпрацює, бо це перевірений результат. Тому TEESAR, Абрамс, Тьома, я вас люблю.